Всім привіт! Мене звуть Djulia Gamova і я вітаю вас на своєму каналі Фотобренд. Якщо ви дивились мій канал, ви, мабуть, трошки здивувались, чому тут є медитації. Але для мене це взагалі дуже природня зв'язка – творець і медитація. Бо саме коли ми знаходимося у такому спокійному, неметушливому стані, коли наші думки заспокоєні, розслаблені, їх майже немає, да, як це відбувається, коли ми практикуємо медитацію. Саме в той момент до нас приходять наші найкрутіші ідеї. Бо я впевнена, що творчість, знаєте, на ходу, по ходу бігу, вона буває, звісно, буває, але вона буває така, знаєте, доволі примітивна. Тобто перше, що приходить в голову, бо мозок завжди буде намагатися спростити максимально задачу, яка перед нами стоїть. І чому ми думаємо, що творчість – <laughs> це не така ж сама задача, як, наприклад, влаштувати якусь подорож або поїздку. І саме коли ми знаходимося у умиротвореному стані, заспокоєному, саме тоді приходять дійсно класні, креативні ідеї. Зараз я знаходжусь в Карпатах на ретриті і хотіла записати вам зовсім інше відео. Але саме через те, що прокинулася зранку, зробила собі гарнятку кави, сиджу от на такому, бачите, шикарному балконі наодинці і зрозуміла, що прям дуже хочу помедитувати. Не вмикала жодних там наушників, якогось супроводу. А от саме з природою, бо Карпати, ви розумієте, українські — це дійсно <laughs> щось дивовижне, і тут просто сама природа надає такий саунд неймовірний для розслаблення мозку, що я вирішила просто віддатися природі. Заплющила очі, і що я вам скажу, я вигадала таку неймовірну фотографію, і я 2 дні ходила її, крутила в голові перед цим. Мені дуже хотілося зняти одну дівчину, учасницю нашого ретриту. Я приїхала як теж учасниця, не як фотограф. Але коли ти по життю фотограф, дуже складно вимкнути цю, <laughs> як сказати, функцію себе. Тому я зрозуміла, що просто дуже сильно хочу зняти одну дівчину, але я все не знала, як докрутити цю зйомку, щось мені було не те. І от саме зараз, під час медитації, в дуже такому, знаєте, максимальному релаксі, коли я відпускаю просто свої думки, да, коли я не блокую їх, а просто додумую і відпускаю, як я, в принципі, всім раджу медитувати. В мене, знаєте, так в голові склалися усі пазли цієї зйомки. Якщо чесно, вони всі ще сплять. Я дуже хочу, що коли прокинеться ця дівчина, вона на це погодиться. <laughs> Бо, звісно, це така доволі відверта зйомка в моїй голові.
І ось так. Тому я дуже сильно будь-яким людям, в принципі, раджу. Але якщо вже в мене тут канал про творчість, про фотографію, то фотографам, як на мене, це must have. Бо саме через якусь креативність, саме через нестандартність ідей, саме через класну, цікаву творчість ми можемо зростати в тому сенсі, що ми будемо більш популярні, більш затребувані, більш виділятися серед колег. І якщо ми це будемо робити на бігу, як то кажуть, отак от, знаєте, брати те, що лежить перше на поверхні, то, на жаль, ми будемо як більшість фотографів, які вже є. І тут дуже складно буде завоювати якесь місце на Олімпі. А я впевнена, що мене дивляться амбіційні люди, і я дуже сильно вам бажаю того, щоб ви були дійсно затребуваними. Тому пропоную вам впустити в своє життя таку практику чудову, практику мільйонерів, мільярдерів і всіх свідомих людей, як медитація. Звісно, хочу дати вам декілька таких порад практичних, як почати медитувати, бо знаю по собі, як це складно. Я медитую вже протягом 1,5 роки. Зайшла в медитацію, <laughs> бо хотіла стати на цвяхи, до речі, ще не стала. Але зрозуміла, <laughs> що мені і не треба. Але дивлячись на те, що я, не дивлячись на те, що я передумала, в принципі, ставати на цвяхи, я дуже вдячна, що саме завдяки їм в моєму житті з'явилась така чудова практика, як медитація. Бо я дійсно відчуваю більшу урівноваженість, заспокоєння. І коли в нас мозок не метушливий, коли він такий, знаєте, не забирає на себе багато енергії, саме тоді в нас є та сама енергія, щоб творити, щоб створювати, щоб досягати. І тому, коли я починала, це дійсно було, знаєте, як в тому фільмі «Їж, молися та кохай». Я сиділа і думала, думки, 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 <laughs> як їх зупинити, чого, скільки ще можна сидіти, вже скільки там 2, 3, 5 хвилин, скільки ще 5 хвилин сидіти. Так, <laughs> але так, звісно, мені здається, всі цю стадію проходять. Але я вирішила, що я почну з супроводом, тобто медитації, які хтось мені в навушниках, хтось там мене веде, що мені треба робити, дихати, там, <laughs> тіло просканувати. Мені так було легше. Тобто я дуже багато часу саме заходила в медитації через супровод. Зараз я вже можу медитувати навіть без музики, без нічого, просто сидіти і заплющеними очима. Наступний мій level, коли я буду медитувати з відкритими очима. Але вже я так можу. На початку це було дійсно складно. І з кожним разом я би вам рекомендувала починати хоча б з 5 хвилин, потім 10, і так наращувати темп вже, ну, як там ви захочете.
Принаймні я люблю десь хвилин 20 медитувати. Я знаю, що більшість з вас буде отримувати такий супротив, типу, Боже, де знайти ті 20 хвилин <laughs> на медитацію? Я розумію, що в нас такий дуже швидкий темп життя. Але, друзі, якщо ви не знаходите 20 хвилин, всього 20 хвилин з 24 годин на добі для себе, то задумайтесь, чи дійсно ви живете те життя, яке робить вас щасливим, бо це, знаєте, приділити час собі. І я дуже сильно сподіваюся, що ви все ж таки знайдете цей час. А я піду і буду будити ту дівчину, яку я хочу познімати. І дуже сильно сподіваюся, що вона погодиться на мою ідею, <laughs> бо я вже казала, що вона доволі смілива. А вам бажаю рівноваги, творчої наснаги. Дякую, що дивитесь мій канал. Мені це дуже приємно. Я ще дуже в такому розвитку його і натхненна, і дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваш зворотній зв'язок. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яку тему ви хотіли, щоб я ще підняла. Або, можливо, відповіла вам на якісь питання. Люблю вас дуже. Дякую вам за те, що ви зі мною. Залишайтесь, я буду намагатися бути ще більш корисною.